Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Давайте поговоримо про завтрашній матч. Всі останні новини напередодні. Спочатку поговоримо про, дізнаємось е, Педріньо.
Всім вітання! За моєю спиною Сігнал Ідуна Парк. Це стадіон Дортмундської Боруссії. Вже завтра тут відбудеться заключний поєдинок групового етапу Ліги чемпіонів цього сезону, а саме Дортмунд проти донецького Шахтаря. І тут ситуація складна для обох колективів, бо у Дортмунда важкий період. Вони вперше з двотисячного року програли чотири поєдинки поспіль, потім звільнили головного тренера Нурі Шахіна. Зараз у них виконуючий обов'язки Майк Тульберг, колишній тренер Боруссії Ю дев'ятнадцять. Він вже виводив команду на поєдинок минулий в Бундеслізі, і вони зіграли два два проти Вердера, теж не найвдаліший матч. Якщо казати про Шахтар, то ми всі пам'ятаємо, як вони минулого тижня обіграли Брест, і зараз у них є сім залікових балів у турнірній таблиці, але навіть перемоги в цьому матчі, на жаль, може не вистачити. Хоча, якщо все ж таки наша команда українська зможе перемогти в цьому матчі, то десять очок вони хоча б дають шанс. Треба буде далі сподіватися, що в паралельних поєдинках, які будуть проводитися всі в один час, треба обов'язково слідкувати за цим, справилися ті результати, які були б вдалими, які були б позитивними для донецького Шахтаря, і шанси на потрапляння до топ двадцять чотири ще є. За всією атмосферою цього поєдинку, так само ексклюзивні коментарі, прес-конференції ви можете дивитись на нашому каналі Football Hub, тому обов'язково не забувайте підписуватись, ставити вподобайку цьому відео. І так само пам'ятайте, що наші партнери – це компанія Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Насправді німецьким журналістам не настільки цікаво дізнаватися головного тренера Дортмундської Боруссії саме про наступний поєдинок проти донецького Шахтаря. Їх більше цікавить криза в клубі, їх більше цікавить, хто буде наступним головним тренером, кого треба, на думку Майка Тульберга, підняти з молодіжної команди, а кого відкликати з оренди через проблеми з травмами. Але мені особисто цікаво було дізнатись, як ставиться Майк Тульберг до проблем, які присутні в ланці атаки у гірників, і як планує контрреагувати на дії Маріно Пушича в цьому матчі.
Ja, grundsätzlich ist das ein Gegner, der äh, gerade im Ballbesitz sehr stark sind.
В принципі, Шахтар – це дуже сильний суперник, особливо при володінні м'ячем.
Die haben ähm, sehr große Fluktuation in den Positionen, Spielaufbau, ähm, haben das top gemacht in vielem Spiel.
Вони грають у цікавий футбол, у їхній команді багато бразильців, є футболісти для ротації.
Äh, ergebnistechnisch haben wir ein paar Gegentore oder so viel geschluckt in, in Eindhoven mit zwei null bis der siebenundachtzigste Raum rote Karte kriegen dann drei Stück rein, aber die spielen jetzt ein aggressiven Fußball und wenn wir den Ballbesitz haben wir haben wir viele Spieler, viele Meister sind, viele Brasilianer in der Mannschaft.
Але якщо казати про проблеми, то слід подивитись на їх дії під час пресингу і як вони пропускали м'ячі. Але перш за все, я вважаю, що ми самі маємо показати свої найкращі якості, щоб не звертати увагу на слабкі сторони суперника.
Ähm, Strikers, äh, Wingers, I don't know about that, but uh, it's, it's for us, it's about us, it's not about Shakhtar.
Я знаю про ситуацію з нападниками у Шахтаря. Сікан пішов у Трабзонспор, Егіналду травмований.
Um, uh, we don't know how they approach the game.
Але це все про Шахтар.
Uh, if they go all in because they need to score goals, they're going to they need to have a high win.
Вони підуть у ва-банк, тому що їм потрібна перемога з великою різницею забитих м'ячів.
Um, but uh,
Але ми сфокусовані на собі, а не на Шахтарі, і не концентруємося на тому, що може і не може Шахтар.
На передматчеву прес-конференцію сьогодні вперше завітав бразилець Педріньйо. Він поділився емоціями і враженням від того, як Шахтар підтримують у нього на батьківщині і наскільки легше комунікувати, коли на футбольному полі одночасно більше бразильців.
Якщо говорити про якісь базові комунікаційні моменти, то, безумовно, завжди легше спілкуватися рідною мовою. Однак ми в Шахтарі, як дуже часто говорить містер, у нас немає поділу на нації, у нас єдина нація – це нація Шахтаря. І коли ми здобуваємо перемоги, їх здобувають не бразильці чи українці, їх здобуває Шахтар. Я впевнений, що в попередній грі проти Бреста ми могли побачити чудову інтернаціональну взаємодію представників різних націй, в тому числі українців. Багато наших партнерів по команді з українським громадянством створили для нас дуже чудові нагоди, допомагали бразильцям відзначитися, бразильці допомагали відзначитися українцям. Тому я вважаю, що комунікаційний момент був важливим, однак не настільки вирішальним. Безумовно, можу запевнити, що дуже великий інтерес в Бразилії до кожного матчу Шахтаря. На жаль, як ви могли здогадатися, в силу різних моментів подивитися ігри національної першості української Бразилії трошки складно. Однак Ліга чемпіонів – це саме та вітрина, яку мають нагоду побачити в всьому світі, включно із моєю рідною країною. І можу дійсно з впевненістю стверджувати, що дуже багато моїх родичів, моїх друзів і просто людей Бразилії, які дійсно будуть слідкувати за завтрашнім поєдинком. І в наших силах порадувати їх гарною грою і запевнити, що їхній інтерес має підстави і не є даремним.
Майк Тульберг похвалив Шахтар за аспект володіння м'ячем, але сказав, що у них є певні проблеми під час пресингу. Подивимося, що на це відповість Марино Пушич.
Is going to do and what's opponent already doing.
Так, як і в кожної команди. У кожної команди є проблеми з деякими аспектами гри під час матчу.
So yes, you can, when you when you analyze one game, uh, even we played very good game, you will always you can always find something.
Це залежить від того, як йде гра. Тож це досить нормально. Ми завжди намагаємося грати і дотримуватися своїх принципів, і дуже швидко розпізнавати, що буде робити чи вже робить суперник.
It could be could be done better. But uh, <clears throat> well, uh, what what's all about is that the, the most of the time and, uh, and, and the time of the game, you show your own uh, game, your own principles, and uh, execution on a good level.
Тому так, навіть коли ви аналізуєте гру, де ми діяли дуже добре, завжди можна знайти щось, що можна було зробити краще. Але що важливо, так це те, що ви більшість часу демонструєте свій стиль гри, свої принципи, гарний рівень виконання.
And uh, that's what we did actually against uh, Brest. So it was a very good game from our side.
І насправді це те, що ми зробили у грі з Брестом.
Although, of course, some things could be but that's football game, and football, there is no uh, uh, perfection, doesn't exist, because the game is changing very fast.
Це був дуже хороший поєдинок для нас. Хоча, звісно, певні речі завжди можуть бути кращими, але це футбол, а у футболі немає ідеальності, адже гра дуже швидко змінюється.
The momentum is sometimes for opponents, sometimes for yourself, and uh, it's all about how you deal with these momentums when you when you have that and when the opponent has it.
Іноді суперник набирає оберти, іноді ви самі, і має значення те, як ви з цим справляєтеся в цих обох випадках.
So, and that decides <clears throat> finally the, the, the results of the game.
І це те, що врешті-решт вирішує результат матчу.
Okay. Okay.
Питання про Марлона Гомеса. В попередньому матчі ми нарешті, глядачі, хотіли його побачити вище, хотіли його побачити не в опорній зоні, а от ближче до атаки. Ми це побачили, і дуже цікаво, він взаємодіяв з партнерами. Коли Вінісіус Тобіас ішов грати вище, він перекривав його позицію на правому фланзі. За допомогою цього виходили дуже якісні розіграші. Що можете сказати щодо цього футболіста, наскільки ви оціните його е, гру саме за такого, за такого плану?
Well, <clears throat> Marlon is a multifunctional player and uh, intelligent player, and um, those players always having a certain, certain uh, the freedom in the choosing their positions for me, and of course it has to fit all into the game plan.
Марлон Гомес – універсальний і розумний гравець. Такі футболісти завжди в мене мають певну свободу вибору позиції. Звісно, це повинно вписуватися в план гри, це зрозуміло. Він дуже добре взаємодіяв на фланзі з гравцями біля нього та перед ним.
That's very clear.
Мені сподобалося те, що я побачив під час цієї гри.
And uh, the cooperation on the side was very good uh, with the people next to him and the people in front of him.
Він дуже молодий футболіст, йому двадцять років.
Можливо, поява на прес-конференції Педріньйо не випадково, і завтра ви в атаці задієте його, зважаючи на відсутність Егіналду, зокрема.
I, I understood. I understood. But I like how you translate.
Yeah. Okay.
Uh, um, who is going to start tomorrow in that position? I know that, but I cannot share that with you, of course.
Я знаю, хто завтра вийде в старті на цій позиції, але, звісно, не можу цим з вами поділитися.
Um, unfortunately, Eguinaldo is not there. I cannot about that part as well.
На жаль, Егіналду тут немає.
Uh, it was too, too much for him to get in this uh, game, involved in this game, so he will uh, need a couple of days, maybe weeks more.
Скажу чесно, він не має можливості взяти участь у цій грі, тож йому знадобиться ще кілька днів чи тижнів. Але ми точно випустимо гідних представників команди на цій позиції, тому буде цікаво побачити, як вони впораються.
Um, but we will uh, put for sure representative team and uh, players in that position.
А хто це буде, це ще під питанням, і вам це сподобається.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Донецький «Шахтар» проводить своє тренування на Сігнал Ідуна Парк. Останні приготування до матчу Ліги Чемпіонів проти Дортмунда. Дякуємо за те, що подивилися це відео. Обов'язково ставте вподобайку, не забувайте підписуватись на канал. До нових футбольних зустрічей.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.